Лютий видався особливо холодним того року. Крижаний вітер гуляв порожніми вулицями Вінниці, здіймаючи в повітря дрібні сніжинки та змушуючи перехожих щільніше загортатися в зимовий одяг. Богдан Чумаченко стояв біля вікна своєї квартири на восьмому поверсі новобудови в районі Вишенька та задумливо спостерігав, як величезні сніжинки повільно падають на землю, вкриваючи все навколо білою ковдрою. Раптом тишу зимового вечора розірвав різкий дзвінок у двері. Богдан здригнувся від несподіванки, годинник показував пів на одинадцяту вечора, і він нікого не чекав. За дверима почувся приглушений голос. «Богдане, це я, Радик. Відчини швидше, справа життя і смерті». Богдан насторожився. З Радиславом Верещаком вони товаришували ще зі школи, але останнім часом майже не спілкувалися. Радик був із тих людей, які постійно шукали легких грошей та влізали в якісь авантюри. Востаннє вони бачилися півроку тому на дні народження спільного знайомого, де Радик натхненно розповідав про якийсь новий перспективний бізнес. Відчинивши двері, Богдан побачив давнього приятеля в жалюгідному стані. Розхристаний, без верхнього одягу, незважаючи на мороз, з розпухлим лівим оком та розбитою губою. «Богдане, брате, врятуй!» – видихнув Радик, вриваючись до квартири. «Дай переночувати кілька днів, поки все не владнаю. За мною женуться колектори, я вже не знаю, куди подітися». «Які ще колектори? Що ти встиг накоїти?» Богдан зачинив двері та уважно подивився на друга. Та взяв кредит у цій чортовій конторі, думав, швидко перекручу гроші та віддам, а не вийшло. Тепер ці покидьки переслідують мене, погрожують, вже й додому приходили. Ледве втік від них сьогодні. Радик нервово ходив по кімнаті. Богдане, ти моя остання надія. Тут вони мене точно не знайдуть. Богдан зітхнув. Він працював бухгалтером у місцевій фірмі з виробництва меблів, жив спокійним розміреним життям і намагався триматися подалі від проблем. Але й кинути давнього друга в біді не міг. Гаразд, можеш залишитися на кілька днів, але тільки поки не розберешся зі своїми проблемами, погодився він. Радик полегшено видихнув і впав у крісло. Дякую, брате, я твій боржник. Богдан і не підозрював, наскільки пророчими виявляться ці слова. Наступні кілька днів минули відносно спокійно. Радик майже не виходив з квартири, більшість часу проводячи за ноутбуком та постійно з кимось перемовляючись по телефону. Богдан ходив на роботу, намагаючись не думати про те, що відбувається. Але на четвертий день все змінилося. Повернувшись додому, він застав Радика за нервовим пакуванням речей. «Що сталося?» – запитав Богдан, відчуваючи, як всередині наростає тривога.
Мушу терміново їхати. Дякую за все, брате. Радик закинув рюкзак на плече і швидко попрямував до дверей. Стривай, а як же борг? Ти ж казав, що владнаєш це питання. Все буде добре, не хвилюйся, я все вирішу. Кинув Радик вже з порога. Просто, якщо раптом дзвонитимуть з якихось фінансових установ, скажи, що не знаєш, де я. Добре? І, не чекаючи відповіді, зник за дверима. Богдан стояв посеред кімнати, відчуваючи, як неприємний холодок повзе спиною. Щось було не так, але він ще не розумів, що саме. Відповідь прийшла наступного ранку, коли його телефон розривався від дзвінків невідомих номерів. «Доброго ранку, Богдане Васильовичу», – почув він бадьорий жіночий голос, коли нарешті наважився відповісти. «Вас турбують з фінансової компанії «Швидкі гроші». Хочемо нагадати про прострочений платіж за вашим кредитним договором». Богдан відчув, як земля хитнулася під ногами. «Яким ще кредитним договором? Я нічого не брав у вас». «Як це не брали? У нас є договір, підписаний вами особисто два місяці тому. Сума кредиту сто двадцять тисяч гривень. На жаль, вже пропущено два платежі». Богдан сів на ліжко, відчуваючи, як холодний піт виступає на чолі. Раптом перед очима промайнула картинка. Радик за своїм ноутбуком, купа якихось документів на столі, його прохання підписати якісь папери для працевлаштування. «От паскуда!» – видихнув Богдан, розуміючи, що встряв у серйозні неприємності. Наступні кілька годин перетворилися для Богдана на справжній кошмар. Він намагався додзвонитися до Радика, але той вимкнув телефон. Всі повідомлення у месенджерах залишалися непрочитаними, а сторінки в соціальних мережах були видалені. На роботі він не міг зосередитися. Рядки цифр у бухгалтерських звітах розпливалися перед очима, а думки постійно поверталися до розмови з представницею швидких грошей. сто двадцять тисяч гривень. Для нього це була величезна сума. При зарплаті у двадцять п'ять тисяч він ледве зводив кінці з кінцями, виплачуючи іпотеку за квартиру та допомагаючи матері з ліками. «Чумаченко, ти сьогодні якийсь не свій», – зауважила Зорислава Петрівна, головний бухгалтер, коли він втретє помилився у квартальному звіті. Жінка працювала у фірмі вже п'ятнадцять років і ставилася до молодшого колеги майже по-материнськи. «Та щось голова болить», – спробував відмахнутися Богдан, але досвідчена бухгалтерка не повірила. «Розказуй, я ж бачу, щось серйозне трапилося. Може, допомогти чим зможу?» Богдан завагався. Йому було соромно зізнаватися у власній наївності, але він розумів, що потребує поради. Зорислава Петрівна вислухала його історію, не перебиваючи, тільки час від часу хитала головою.
От халепа, зітхнула вона, коли Богдан закінчив розповідь. І що ти збираєшся робити? Не знаю, думаю звернутися в поліцію. З поліцією не поспішай, порадила жінка. Спочатку треба з'ясувати, що там за договір такий. Їдь у цю контору, вимагай копії всіх документів. Може, там щось не так оформлено і можна буде оскаржити. Богдан кивнув. Порада здавалася слушною. Офіс швидких грошей розташовувався в напівпідвальному приміщенні старої п'ятиповерхівки на Соборній. Спустившись слизькими сходами, Богдан потрапив у яскраво освітлене приміщення, де за стійкою сиділа молода дівчина з яскраво рудим волоссям. «Чим можу допомогти?» – запитала вона, піднявши очі від монітора. «Мені потрібні копії документів за кредитним договором», – Богдан назвав своє прізвище. «Одну хвилинку», – дівчина заклацала мишкою. «Так, бачу ваш договір. На жаль, у вас уже два прострочені платежі. Будете сплачувати заборгованість?» «Ні, я хочу побачити договір, я його не підписував». «Як це не підписували?» Дівчина здивовано підняла брови. «Ось, дивіться». Вона розвернула монітор, і Богдан похолов. На екрані була сканована копія його паспорта та ідентифікаційного коду. Внизу договору стояв його підпис, такий самий, як у паспорті. «Цього не може бути», – пробурмотів він. «Дайте мені копію всього пакету документів». «Звісно, це ваше право. Але попереджаю, якщо протягом трьох днів не буде здійснено платіж, ми передамо справу колекторам». Вийшовши з офісу з папкою документів під пахвою, Богдан відчував себе спустошеним. Він пройшов кілька кварталів, майже не помічаючи колючого снігу, що бив в обличчя. Думки плуталися. Як Радик зміг це зробити? Невже він планував цю аферу заздалегідь? Вдома Богдан детально вивчив документи. Все було оформлено бездоганно. Договір, заява на отримання кредиту, навіть довідка про доходи з місця роботи, підроблена, звісно, але виглядала як справжня. В голові промайнула думка, що це не перша афера Радика, надто вже професійно все було зроблено. Раптом у двері подзвонили. На порозі стояв кремезний чоловік у чорній шкіряній куртці. «Богдан Васильович», – голос був неприємно солодкий, – «дозвольте представитися. Мирон Петрович, компанія «Повернення боргів». Нам передали ваш випадок на опрацювання. Може, запросите увійти? Поговоримо про ваш борг». Богдан відчув, як серце провалюється кудись у п'яти. Здається, проблеми тільки починалися. «Слухайте, тут якась помилка». Богдан намагався говорити впевнено, але голос все одно тремтів.
Помилок немає. Мирон Петрович розвалився в кріслі, займаючи майже весь простір маленької вітальні. Є прострочений борг, який потрібно повернути. З відсотками та пенею сума вже виросла до ста сорока п'яти тисяч, і вона буде рости щодня. Але я не брав цих грошей, це шахрайство. Ваш підпис на документах говорить про інше. Колектор посміхнувся, демонструючи золотий зуб. Послухайте доброї поради. Не ускладнюйте ситуацію. У вас є три дні, щоб внести хоча б частину суми. Інакше... Він зробив багатозначну паузу. Інакше наступного разу розмова буде менш приємною. Коли за колектором зачинилися двері, Богдан безсило опустився на диван. У скронях стукало, а в голові роїлися тривожні думки. Він згадав історії про методи роботи колекторів, погрози, психологічний тиск, зіпсоване майно, а іноді й фізичне насильство. Раптом в кишені завібрував телефон. Невідомий номер. Альо! Голос був жіночий, незнайомий. Богдане, це Галина, дружина Радика. Богдан напружився. З Галиною вони бачилися лише мигцем кілька разів, але він знав, що вона працює у великій юридичній фірмі. Радик, він розповів мені все. В її голосі відчувалася втома. Послухай, я знаю, що він накоїв. Він взагалі останнім часом з глузду з'їхав. Ігрові автомати, якісь підозрілі оборудки. Я подала на розлучення минулого тижня. Де він? Не знаю. Втік кудись у Польщу, мабуть. Але я хочу допомогти тобі. Ти ж не винен у його витівках. Приїдь до мене в офіс, обговоримо, що можна зробити. Офіс юридичної фірми «Правовий альянс» знаходився в бізнес-центрі на Замостянській. Галина виявилася худорлявою жінкою років тридцяти п'яти, з короткою стрижкою та втомленим поглядом. Вона уважно вивчила всі документи, які приніс Богдан. Ситуація складна, але не безнадійна, сказала вона нарешті. По-перше, можна подати заяву про шахрайство в поліцію. По-друге, оскаржити договір через суд. Є певні процедурні порушення при оформленні, які можна використати. А що робити з колекторами? Вони вже почали погрожувати. Це незаконно. Напишемо скаргу до Нацбанку та кіберполіції. До речі, вона завагалася, у мене є запис розмови з Радиком, де він фактично зізнається у шахрайстві. Правда, він не знає про цей запис. Це може допомогти? Може, але є одне але. Суди можуть тягнутися місяцями, а колектори за цей час. Вона не договорила, але Богдан зрозумів. Наступного дня він взяв лікарняний на роботі, голова справді розколювалася від стресу. Зранку відніс заяву до поліції, потім поїхав до банку, де обслуговувався, щоб проконсультуватися щодо можливості реструктуризації боргу, раптом до цього дійде.
Повертаючись додому, він помітив, що двері його автівки подряпані, а на лобовому склі приклеєна наліпка «Боржник». Богдан озирнувся навколо, але на засніженій парковці нікого не було видно. Піднявшись до квартири, він виявив, що замок відмикається важче, ніж зазвичай. Зайшовши всередину, завмер на порозі. Всі шухляди були висунуті, речі розкидані, а на стіні червоною фарбою намальована величезна цифра – сто сорок п'ять тисяч. Тремтячими руками Богдан дістав телефон і набрав номер дільничого, який вранці приймав у нього заяву. Слухавку ніхто не взяв. Він спробував ще раз – те саме. У цей момент у двері подзвонили. На порозі стояли двоє. Один схожий на шафу з руками, другий худорлявий, але з неприємним поглядом. Обидва в чорних шкіряних куртках. «Добрий вечір, Богдане Васильовичу», – промовив худорлявий. «Здається, ви не дуже серйозно поставилися до наших попереджень. Доведеться провести більш предметну розмову». І вони зробили крок уперед. Богдан інстинктивно спробував зачинити двері, але здоровань просто впер руку в одвірок, і двері з гуркотом відчинилися. Від поштовху Богдан відлетів у коридор, боляче вдарившись об вішак. «Ну що, поговоримо?» Худорлявий зайшов останнім, акуратно зачинивши за собою двері. Наступні п'ятнадцять хвилин злилися для Богдана в один суцільний кошмар. Його не били, принаймні сильно. Але погрози були настільки детальними й моторошними, що він відчував, як холодний піт стікає спиною. Колектори знали все, де працює його мати, в якій школі навчається племінниця, якою дорогою він ходить на роботу. «Даємо тобі останній шанс», – сказав наостанок худорлявий. «Завтра до вечора принесеш п'ятдесят тисяч, потім ще за тиждень стільки ж, решту обговоримо. Інакше». Він багатозначно подивився на здорованя, який саме розглядав фотографії на стіні. «Інакше наступного разу ми поговоримо з твоєю мамою. Кажуть, у неї хворе серце». Коли вони пішли, Богдан ще довго сидів на підлозі, тремтячи від шоку та безсилої люті. В голові паморочилося, а в роті відчувався металевий присмак, він до крові прикусив губу. Опанувавши себе, він набрав номер Галини. «Вони були у мене, погрожували матері», голос зривався. «Я зараз приїду», – відповіла вона коротко. За півгодини вони сиділи на кухні. Галина принесла заспокійливе і тепер уважно слухала розповідь Богдана, роблячи нотатки в блокноті. «Це вже кримінал», – сказала вона. «Завтра їдемо в поліцію, писатимемо нову заяву. І ще, я знайшла дещо цікаве про швидкі гроші. Схоже, це не перший випадок шахрайства з їхнього боку. На них вже є кілька заяв».
Мені від цього не легше. Де я візьму п'ятдесят тисяч до завтра? Не давай їм нічого. Як тільки почнеш платити, вже не зупинишся. Переночуй сьогодні в готелі, а завтра. Її перервав дзвінок у двері. Богдан здригнувся, але це виявився дільничий. Нарешті відреагував на заяву. «Доброго вечора, Тарас Михайлович», – представився він. «Надійшла ваша заява. Прийшов перевірити обставини». Поки Богдан розповідав про візит колекторів, Галина тихенько знімала все на телефон. Дільничий уважно слухав, розглядав напис на стіні, фотографував пошкодження. «Значить так», – сказав він нарешті. «Зараз складемо протокол про проникнення та погрози. Але вам краще справді кілька днів пожити в іншому місці. І ще, зверніться до Служби безпеки вашого банку. У них є досвід роботи з такими випадками». Ніч Богдан провів у невеликому готелі на околиці міста. Заснути не міг, крутився з боку на бік, прокручуючи в голові події останніх днів. Десь під ранок він стрепенувся від дзвінка телефону. «Богдане!» – голос Галини був схвильований. «Ти не повіриш, Радик знайшовся». «Де?» «В Івано-Франківську. Його затримала поліція. Уявляєш, він спробував провернути такий самий трюк з кредитом ще раз. Тільки цього разу не пощастило». Богдан відчув, як по тілу розливається полегшення. Нарешті з'явилася надія розплутати це все. Але він помилявся. Коли він приїхав на роботу, виявилося, що всі співробітники дивляться на нього якось дивно. А через годину його викликала до себе Зорислава Петрівна. «Богдане, тут така справа», – обличчя головного бухгалтера було сумне. Щойно телефонували з Служби безпеки банку. Виявляється, той кредитний договір він був оформлений за підробленою довідкою з нашої фірми. І тепер у нас проблеми. До нас їде перевірка. Богдан відчув, як земля знову хитається під ногами. Схоже, що проблеми не тільки не закінчилися, а й набували нового масштабу. Наступні два тижні перетворилися для Богдана на справжній марафон між різними інстанціями. Зранку пояснення на роботі та розмови з перевіряючими. Вдень їзда між відділеннями поліції, прокуратурою та судом. Ввечері зустрічі з Галиною для обговорення нових деталей справи. Затримання Радика допомогло зрушити справу з мертвої точки. Виявилося, що він уже встиг обдурити трьох людей за такою самою схемою в різних містах. Але докази були тільки в одному випадку. Решта потерпілих просто виплачували борги, боячись проблем.
Знаєш, що найгірше, сказала якось Галина, коли вони розбирали чергові документи. Він же все продумав. Спеціально чекав слушного моменту, вибирав людей, які не зможуть просто так виплатити борг. А потім провокував конфлікт з колекторами, щоб жертви боялися звертатися до поліції. А ти... ти знала про його справи? Здогадувалася, що щось нечисте, але він завжди був хорошим актором, міг переконати кого завгодно. Мене теж довго дурив, поки я не знайшла документи. Вона махнула рукою. А знаєш, чому він поїхав до Івано-Франківська? Там живе його коханка, думав, що зможе сховатися в неї. Тим часом ситуація на роботі загострювалася. Перевірка виявила, що підроблена довідка про доходи була зроблена на офіційному бланку фірми, отже, хтось із співробітників допомагав Радику. «Богдане, я змушена відсторонити тебе від роботи на час розслідування», повідомила Зорислава Петрівна. «Я вірю, що ти не винен, але такі правила». Без зарплати ситуація ставала критичною. Колектори, хоч і притихли після звернення до поліції, все одно телефонували з нових номерів, надсилали погрозливі повідомлення. Борг тим часом продовжував зростати. Несподівана допомога прийшла звідки не чекали. Якось увечері Богдану зателефонувала незнайома жінка. «Мене звати Оксана, я працюю у швидких грошах», – сказала вона. Точніше, працювала. Я знаю, як оформлявся ваш кредит, і я готова свідчити. Виявилося, що кредитна компанія давно промишляла сумнівними схемами. Оксана, яка працювала там операціоністкою, вела потайки облік всіх підозрілих договорів. Коли її звільнили за скороченням штату, вона вирішила більше не мовчати. Її свідчення стали переломним моментом у справі. За два дні поліція провела обшук в офісі швидких грошей, вилучивши документи та комп'ютери. Виявилося більше двадцяти випадків шахрайства з кредитами. Радика арештували на два місяці до суду. На допиті він зізнався, що познайомився з працівниками кредитної компанії в гральному залі, де програв велику суму. Вони й запропонували йому легкий заробіток – знаходити довірливих людей та оформлювати на них кредити. Справа набула розголосу. Журналісти місцевого телеканалу зняли сюжет про кредитне шахрайство, взяли інтерв'ю у постраждалих. Після цього об'явилося ще кілька жертв подібних схем. Суд визнав кредитний договір недійсним. Більше того, компанію оштрафували, а її керівництво потрапило під кримінальне розслідування. Колекторів теж притягнули до відповідальності за погрози та незаконне проникнення в житло.
На роботі Богдана повністю виправдали. З'ясувалося, що довідку підробив колишній працівник відділу кадрів, який звільнився ще місяць тому. Зорислава Петрівна особисто вибачилася перед ним за вимушене відсторонення. Галина допомогла Богдану відсудити моральну компенсацію з кредитної компанії, не надто велику, але достатньо, щоб покрити витрати на адвокатів та втрачену за час відсторонення зарплату. «Знаєш, – сказала вона, коли вони святкували перемогу в суді в невеличкому кафе, – іноді в житті трапляються речі, які спочатку здаються повним жахіттям. Але потім розумієш, вони роблять тебе сильнішим. Богдан задумливо крутив у руках горнятко з кавою. За вікном падав лопатий сніг, перетворюючи вечірню Вінницю на казкове місто. Здавалося неймовірним, що ще місяць тому він прокидався серед ночі від страху перед колекторами та думав, що його життя зруйноване. «Я багато чого зрозумів за цей час», – сказав він нарешті. «Наприклад, що не можна сліпо довіряти навіть старим друзям, і що іноді варто боротися, навіть коли здається, що шансів немає. І що не всі юристи – акули», – посміхнулася Галина. Вони ще довго сиділи в кафе, говорили про життя, сміялися. А потім він провів її додому і вперше за останні місяці відчув, що попереду може бути щось хороше. За тиждень Радика засудили до трьох років ув'язнення. Богдан не пішов на судове засідання, не хотів бачити колишнього друга. Замість цього поїхав з Галиною в Карпати. Вона давно кликала його покататися на лижах. Інколи, згадуючи всю цю історію, він думав про те, як легко можна втратити все через чужу підлість. Але тепер знав і інше, що завжди знайдуться люди, готові допомогти. Треба тільки не опускати руки і боротися за справедливість.